Не йти до гінеколога перед плануванням дитини – норм чи стрьом?
Стрьом. Тому що без обстеження гінеколога перед плануванням вагітності ви ризикуєте пропустити інфекцію, хламідійну інфекцію, грибкову, або а, не виявити гормональні порушення, той же синдром полікістозних яєчників. А попередня консультація гінеколога допоможе виявити і виправити всі ці моменти, а значить, підвищити шанси на успішне зачаття.
Починати вживати фолієву кислоту лише після того, як тест покаже дві смужки – норм чи стрьом?
Стрьом. Починати фолієву кислоту лише після позитивного тесту ризиковано, тому що нервова трубка у ембріона сформована вже на третьому тижні після зачаття і найчастіше ще до того, як жінка дізнається про вагітність. Тому превентивний прийом мінімум за один-два місяці до запланованої вагітності допомагає накопичити необхідні запаси фолату і значно знизити ризик врожденних дефектів нервової трубки.